Війна в країні, а вони людей розганяють.
Десятки обурених людей із плакатами та гучними гаслами. Так у Рівному депутатів перед початком сесії зустрічали обурені торговці. Вони вимагають від міських обранців, аби ті дозволили торгувати на продуктовому ринку. Мова йде про ярмарок, який розташований на вулицях Полуботка та Пересопницькій.
Ми прийшли для того, щоб нам дозволили торгувати, щоб скасували вимогу міськвиконкому, бо вони хочуть нас розігнати, наш ярмарок. Ми прийшли на сесію, щоб сесія скасувала цю постанову і дозволила нам торгувати. Нам прийшло повідомлення, прийшла постанова про те, що тридцять першого дванадцятого закривають ярмарок, що ми маємо можливість поторгувати до тридцять першого грудня і все.
Мітингувальники кажуть, ярмарок, який існує понад двадцять років, хочуть перенести в інше місце, а разом і людей, які там працюють. Куди – невідомо. А ось що планують зробити на звільненій території, міські депутати вже знають.
Комісія працює над тим, щоб забезпечити саме робочі місця і тільки після того почати звільняти ті торгові площі. Ця, ці перемовини ведуться, на, на базарі працює, тобто і директор ринку, також і наша комісія. Я думаю, що черговий виконком вони теж прийдуть, ініціативна група. Ми озвучимо ті безпосередньо, що вони були впевнені, що їх ніхто не буде розганяти, забезпечимо їм робочими місцями і в свою чергу будемо робити те, що відбувається там на самому ринку, це звільняти площі, робити односторонній рух.
Своє невдоволення люди хотіли озвучити на сесії і заодно поговорити із депутатами. Проте у залу засідання мітингувальників не пропустили. Натомість сесія розпочалася із запланованих всього лише трьох питань. Перше – це виділення з міського бюджету майже п'ятнадцять мільйонів гривень на муніципальну варту. Це питання викликало трохи суперечок.
Нас трошки дивує в кінці року пропозиція з вільних залишків направляти десять мільйонів на Мунварту. Ми вже дали на а, систему спостереження в місті, по-моєму, сорок мільйонів місто дало. І зараз, нам здається, це не зовсім правильно.
Депутатка Рівнеради Галина Кульчинська пропонує направити ці кошти на підтримку Зе Ес У. І хоча на Мунварту гроші ще не виділили, проте тендери та закупівлю необхідного обладнання вже провели.
На системі «Прозоро» відбулася на суму проєктно-кошторисної документації.
Скільки було учасників, Арсен Анатолійович?
Е, Учасників, якщо не помиляюся, було двоє, було відібрано, визначено переможцем, приступили до виконання на ті кошторис, кошторисні призначення, які були на перших десять мільйонів, вже подають акти про виконання, закупили, замовили обладнання, наскільки нам повідомили, зараз планують виставляти подальші акти для закриття на ті суми, які в нас були згідно кошторисних призначень.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян запевняє, це все законно і жодних протиправних дій вчинено не було.
Направду це немає ніяких порушень, тому що відбувається багато таких і, ну, конкурсів і, і закупівель, але в свою чергу Рада оборони, а те, що відбулося військова адміністрація, місто має забезпечити це є безпечним містом, в свою чергу, оскільки в нас відбувається воєнний стан.
І дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює функціонально, і тому, ну, стоїть задача його збільшувати.
Також з бюджету міської ради було виділено п'ятнадцять мільйонів на дрони і близько п'яти мільйонів субвенції на реби для Зе Ес У. Підтримали депутати й програму виділення коштів на забезпечення житла для військовослужбовців та ве пе о. Тобто цим людям, які купуватимуть житло у нашій громаді, видаватимуть на це кошти. Йдеться про суму орієнтовно тридцять один мільйон. Людмила Жук, Олег Шаламай, новини Рівного.